Для роботодавців, у яких працюють особи, що мають підстави для бронювання, на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України в кабінеті страхувальника відкрито новий сервіс. Сюди необхідно буде оперативно вносити відомості про трудові відносини з працівниками. Особливо у пенсійному фонді звертають увагу на такі критично важливі пункти.
Це прийняття на роботу, переведення на іншу посаду і звільнення. Це обов'язково, що треба зазначати. Воно має часові обмеження. Інформація має бути оперативно занесена. Це тому, що на наступний день, ну, остання можливість подати. І якщо вже буде втрачено час, то внести ці дані не буде можливості. А це далі може вплинути на, на електронне бронювання безпосередньо того працівника, якого, наприклад, взяли на роботу.
Переведення на іншу роботу також впливає на бронювання, каже Олексій Сорокін. Якщо людина звільняється, то бронювання скасовується. Всі персональні дані мають бути занесені на сервіс не тільки оперативно, але й без помилок, адже виправити їх після відправлення буде неможливо. Постанова Кабміну номер шістсот п'ятдесят, яка регламентує питання бронювання військовозобов'язаних під час воєнного стану, вступила в дію з восьмого червня. Саме з цього періоду і необхідно вносити дані, зазначають у пенсійному фонді.
Це йде накопичення, накопичення реєстру. А електронне бронювання передбачається через Дію. Через Дію. Але використання інформації буде безпосередньо з реєстру застрахованих осіб Пенсійного фонду.
Наразі тривають технічні роботи для забезпечення виконання постанови з боку П Ф У. Страхувальникам треба бути готовими подавати необхідні відомості у визначені законодавством терміни. Для консультацій в управлінні пенсійного фонду працює гаряча телефонна лінія.